Отже, ви найкраще знаєте ситуацію довкола Мелітополя. Чи справді орки готуються активно до оборони?
Так, дійсно, вони готуються до оборони. Це точно йде не день, не два, це вже декілька місяців, як вони готуються до оборони. Було декілька хвиль підготовчих. Ну, перш за все, на жаль, останній рік в них був для того, щоб підготувати а, оборонні споруди, а, рви і так далі. Тому сьогодні від а, лінії фронту до міста Мелітополя щонайменше три лінії оборонних споруд. А потім, буквально декілька тижнів тому, вони почали затоплювати поля. Що це означає? В нашій південній степовій частині нашої держави України велика кількість досить розвинена зрошувальних каналів. І тому через ці зрошувальні канали вороги почали затоплювати найближчі поля для того, щоб зробити їх більш складнопрохідними для наших Збройних сил України. Що цікаво, вони почали робити цю справу не лише на лінії від лінії фронту до міста Мелітополя, а й безпосередньо в районі Якимівці, яка розташована від Мелітополя на шляху до Криму, нашого тимчасово окупованого Криму. І ми бачимо, що декілька днів тому вони почали чергову передислокацію. Можна привести це на прикладі Токмаку та Семенівки. Поблизу Токмаку та Молочанську вони почали виїжджати з захоплених квартир та будинків та переміщуватись безпосередньо в посадки, де вони також будують собі укриття і вважають, що там вони будуть менш менш уязвимими і складніше їх буде знайти. І також ми бачимо, що в Семенівці, Семенівка – це населений пункт, який знаходиться безпосередньо поблизу Мелітополя, це, можна сказати, селище сателіт тимчасово окупованого Мелітополя. Так от, по лінії Вотан, яка була побудована ще у, під час Другої світової війни, вороги почали окопуватись та розташовувати свою військову техніку в безпосередній близькості з тимчасово окупованим Мелітополем. Тож, відповідаючи на ваше питання, чи готуються вони до оборони, на жаль, так, готуються, але я впевнений, що наші героїчні Збройні Сили України точно а, знають, що з цим робити.
Пане Іване, не секрет, що всі ці місяці, не тільки останні гарячі тижні, але проводиться якраз робота із тим, щоб нищити російську логістику. Їх треба позбавити місця дислокації військових злочинців. Ми пригадуємо, як багато теж було і підривів, і різних ситуацій в Мелітополі. Та земля палає під окупантами. Вони нищать місця е- зберігання боєприпасів, техніки і так далі. Тобто йде зі сторони Збройних сил України така зачистка. Треба зробити так, щоб оркам було максимально незручно навіть захищатися. Чи є у вас зараз уявлення, а як багато ще всього, який військовий потенціал якраз зберігається в Мелітополі, і чи є нові якісь свідчення? Ми ж знаємо, що там є багато наших патріотів, партизанів, які, зокрема, все це збирають.
Дякую вам за запитання. Ну, я не готовий говорити, що це нищиться Збройними силами України. Може, вороги самі це нищать і таким чином допомагають нашому народові і Збройним силам України. Але ви абсолютно праві, кажучи, що палає ворогів на тимчасово окупованій території Запорізької області. На прикладі вчорашнього дня надпотужно палала в Бердянську та Бердянському районі, поблизу Полог палала, а також за е- інформацією наших сил спротиву на тимчасово окупованій Мелітопольщині вже другий день завозять масово паливо бочками на наш аеродром поблизу міста Мелітополя. Тож, думаю, що точно зовсім то точно зовсім скоро паливо це буде яскраво горіти.
Це вони дарма.
На жаль, воно розташовано зовсім близько з цивільними будівлями, тому що аеродром Мелітопольський безпосередньо знаходиться впритул до нашого тимчасово окупованого Мелітополя. Тож вороги продовжують прикриватися нашими цивільними мешканцями, розміщуючи свою військову міць. Але ви абсолютно праві, коли кажете про сили спротиву. Вони демонструють свою потужність навіть після року і чотирьох місяців окупації. Нам складно уявити, наскільки це величезна робота, яка чиниться сьогодні в тимчасовій окупації, і наскільки це небезпечно.
Угу. Безперечно, пане Іване, ну і ми знаємо, що військовий злочинець, президент Путін, він підписав абсолютно жахливий закон, який дозволяє насильницьку депортацію українців, якщо вони відмовляються від російського громадянства і російського паспорту. Що зараз відомо, вочевидь, мешканці Мелітополя, ну, не знаю, будьмо відверті, там якась частина бере ці паспорти, хтось там чекав цю російську армію, але більшість саме для них і був цей закон. Ми розуміємо, що мова не йде про сотні, а про десятки тисяч людей не хочуть якраз брати документи Російської Федерації. Чи розпочалась вже якась депортація, чи є інформація про те, як людей фактично просто виганяють зі своєї власної оселі?
Дякую вам за запитання, але я хочу трохи детальніше його розкласти. Ми чомусь боїмося казати, що хтось бере на тимчасово окупованій території російські паспорти. Зрадники є на будь-якій території, але на території тимчасово окупованої Запорізької області і особливо Мелітополя колаборація наднизька. Тому що е, в, зазвичай в тимчасово окупованій частині Запорізької області проживало більш ніж сімсот тисяч населення, від шістсот п'ятдесяти до семисот тисяч. Зараз залишається приблизно чотириста тисяч населення. А паспорти взяли тисячі. Тож колаборація і зрадництво наднизьке. Другий, е, друге питання, яке хотів би підняти. Сьогодні вкрай часто нашим мешканцям доводиться обирати або рашистський паспорт, або смерть. Наведу приклад. З першого червня ворог вводить правило, що вся медична допомога надається за медичним страхуванням. А медичне страхування можна отримати лише за наявністю рашистського паспорта. Я в жодному разі не виправдовую тих людей, які беруть рашистський паспорт. І ми всіляко говоримо нашим мешканцям, що треба чинити спротив, не брати. Але якщо стоїть вибір паспорт або смерть, то, звичайно, треба перш за все, зберегти своє життя, але проінформувати наші відповідні органи про те, що під тиском був отриманий рашистський паспорт, який буде здан одразу після деокупації або після повернення на територію нашої держави України. А що стосується тих законів, яких приймає диктатор Путін, то ми маємо чітко зрозуміти: територія тимчасово окупованої Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської області та Автономної Республіки Крим, Крим – це сьогодні територія беззаконня. Там не працює жоден правовий документ. Там лише документи якогось військового часу. В Мелітополі за останній рік взято в полон тисяча людей. Це ж точно не про якийсь закон. Це ж точно про просто беззаконня та терор та знущання над нашими мешканцями. Тож тепер вони намагаються цим законом легалізувати те, що наших мешканців будуть брати в полон та викидати з території. Але ж насправді ніхто нікого не депортує. Насправді вони садять в полон та змушують рити окопи та знущаються над нашими мешканцями. Тож це не про депортацію.
Пане Іване, два слова про курйозні новини. Чули про те, що у рашистів настільки все сутужно, що вони п'ятдесятилітній танк Т сімдесят з постамента зняли і намагаються провести його реконструкцію та реставрацію. Чи правда це і що знаєте про це, можливо, щось більше?
Ну, перш за все, дійсно, танк вони зняли. По-друге, я би дивився з двох боків на це. Перш за все, якщо ми пригадаємо, як відбувалася евакуація з Херсону, то слід пригадати, що перш за все вони евакуювали пам'ятники, перш за все вони евакуювали якісь експонати з музеїв, і це дійсно так було. Тож я сподіваюся, що це такий гарний предвісник, що якщо вони заберуть з Мелітополя танк, то, то хай забирають, ми, ми знаємо, що туди поставити. Але друге, на жаль, я думаю, що це один з елементів їхньої пропаганди, і вони ж сьогодні не закінчують підготовку до виборів, вони сьогодні продовжують підготовку до якихось там стратегічних дат та е, <clears throat> пам'ятних подій, то вони говорять, що будуть готувати його до дня звільнення міста, е, до е, жовтня місяця. Але я сподіваюся, що жовтень місяць ми відзначимо вже точно в звільненому Мелітополі від окупантів, рашистів.
Ну, бачите, якби тільки танки вони забирали з собою, вони, от, наприклад, днями викрадені з Мелітополя культурні цінності виставляють у Криму як виставку. Чи є уявлення про об'єми вкраденої культурної спадщини із міста?
Я думаю, що правильно буде сказати все, тому що якщо з Мелітопольського краєзнавчого музею вони забрали скіфське золото в перші дні окупації, в перші тижні окупації, експонати з музею Бердянського, картини Айвазовського вони забирають просто зараз, з кам'яної могили вони її приєднали також в перші місяці.
Ага.
Тож я абсолютно впевнений, що все цінне вони вже забрали. І, на жаль, нам будуть потрібні роки, щоб це повернути назад до наших музеїв і до нашої історії.
Обов'язково повернемо, навіть жодних сумнівів. Міський голова Мелітополя Іван ФЕДОРОВ був з нами цієї миті. Дякуємо.
Якось ми почали вже забувати, наскільки вони голодранці, тому що ну, це в перші місяці ми шоковані були мародерством, потім ми дізналися, як можна скручувати абсолютно все, і ручки, і розетки навіть там в Херсоні, в якихось приміщеннях.
Угу.
Ну і Мелітополь, та, варто не забувати, що там вони забирали справді безцінні, безцінні надбання нашої культури, і тому справді за це доведеться боротися. Просто нація ніщебродів. Такі вони росіяни.